Вітання, друзі мої, вітання всім мандрівникам Ютубу. Ви знову вимкнули канал Vintage Geek Poshuk. І як бачите, в мене на столі коробка. А це означає, що у нас сьогодні чергова розпаковка. Розпаковка посилки, і цього разу зі Сполучених Штатів Америки з сайту eBay. Давайте будемо дивитись, що нам тут прийшло. Так. Ось так воно виглядає. Давайте. Ой, якісь стікерочки валяються. Прикольно. Так, давайте я коробку приберу і будемо діставати. Так, стікерочки. Так, не дозволено палити, це дуже добре. І ось, я не знаю, що це за персонаж. Прикольно. Це якийсь, це якийсь бонус стікерочки. Опа, і ще стікерочки. Дивіться, у нас Star Wars, так. І Сімпсони. Прикольно. Це, мабуть, додаток до коміксів був. Бо тут є комікси, але комікси ми дістанемо потім, скоріш за все. Так. Пакуночок ось так ось. Запечатаний. Пупирка добре запечатаний, обережно відкриємо. Здається, тут мають бути книжки. Точніше, артбуки. А ви, друзі, поки можете підписатися на Telegram-канал, поки я тут все дістаю, на нашу телеграм-спільноту. Посилання зараз вискочить. Ага. Є таке, друзі. Так. Артбуки по грі Battlefield один. Запечатані сілдові. Це вже мені не вперше вони приходять. Так, дві штучки я такі взяв. Гарне видання, тут постер і п'ять поштівок. Кому цікаво, які вони всередині, то подивіться там один з перших випусків. А я ці розпаковувати не буду, хай вони сілдовими лишаються. А ми йдемо далі, і моє улюблене лот рандомних коміксів. Їх тут штук п'ятнадцять, і я не знаю, які будемо зараз дивитися. Так, і ще один стікерочок Капітан Америка. Ух, блін, прикольно. Стікерочки це порадували. Навіть знаю, куди їх можна приклеїти. Так, комікси D C. О, клас, вони всі запаковані, як, як потрібно, з картоночкою. Це у нас Робін, так? Out of the Spotlight. Так, комікс про Робіна з серії Бетмен, прикольно. Опа. American Best Comics. Прометей in Misty Magic Land.
Гарненько. Так, я їх не дістаю, мабуть. Це дев'яносто дев'ятий рік. Я їх не ді-, не дістаю, я бачу, що вони гарні, гарний стан у них. Так, від Marvel у нас X-Factor Mutant Sacrifice. Клас. Так, від Marvel ще один комікс. The World Greats Comics Каблі. Каблі. Так, X-Men Zero Operation Zero Tolerance. Так, я такої серії, мабуть, не знаю. Каблі. Прикольно, будемо гортати, читати. Так, від ді сі знову Робін у нас. Круто, про Робіна мені ще не приходило, це цікаво. Від Marvel Ghost Rider. Гарний арт, гарний. Так, стан. Ну, давайте один. Ой, він тут взагалі запакований. Так, відкриємо якийсь наступний. О, Халк. Халк від Marvel. О, давайте цей відкриємо. Так, щоб хоч один глянути. Ну, воно одразу видно, що зберігалися вони досить добре. Як бачите. Так, про Халка. О, рекламки. Рекламки в коміксах, це прикольно. Так, ну круть. Ціленький, чистенький. Халк. Так. Місіс Марвел. Це, це прям, мабуть, з магазину чи що. Від Marvel у нас ще один комікс. І у нас Марвудерс. Так, здається, якщо неправильно прочитав, вибачте, але цієї серії я також не знаю. Цікавенько. Fantastic Four, а, Фантастична четвірка від Marvel. Бачите, Marvel і ді сі у нас тут в основному. Так, Hellions від Marvel. Прикольно. Прикольно. Так. The Kingdom Kid, Kid Flash від ді сі. Kid Flash. Клас. О, Росомаха. Про Росомаху ще в мене не було, не приходили. Цікаво, цікаво. Є таке. Тор. Також від Marvel. Так. Угу. А тут що? Нічого собі. А ну-ка, давайте це відкриємо. Ну, це у нас Nightwings, але... Давайте відкриємо, щось тут така прям товста книга. Що мені здається, що це, можливо, і не комікс, чи, можливо...
Ай, хочеться обережно, звісно. Але він тут, мабуть, майже запечатаний добре. Так, ага. Ну, якщо то все-таки тоненькі комікси, то це ось бачите, яка книга. Ціла товста велика книга коміксів.
Чувак, не забудь підписатися на канал. Дякую.
Nightwings. Клас. Оце така приємна штука. Тут у нас, ну, сто сорок п'ять сторінок, друзі. Це велика книга коміксів. Круто, круто. Ось це порадувало справді. Цікаво. Так, а ми несемось далі. Хопа! А далі у нас ось такий лотик з, ну, я сподіваюсь, з дисочками на PlayStation три, тому що, тому що, можливо, тут будуть лишень коробки, так? Бо, ну, такий був лот, е, всього одна фотографія буквально, та й все. Дивіться, Dead Island. Ну, о, дисочок є, дисочок є. Це чудово. Значить, сподіваюсь, на всіх інших теж дисочки є. Ну, трішки-трішки царапинки присутні. Ну і мануал. Є мануал. Це дуже добре, значить, це повний комплект. І сподіваюсь, останні дисочки теж будуть в повному комплекті. Так, кольоровий мануальчик такий. Зі слідами крові. Прикольно. Так, Dead Island у нас. Ось тут у нас що? Madden нуль дев'ять. Ну, це американський футбольчик. Теж повнокомплектний. Є таке. Так. Virtua Fighter п'ять. Так, теж повнокомплектний. Дисочки, все на місці. Ну, нормальний диск, нормальний. Видно, що користувались, але не так, щоб прям дуже сильно. Так. Ось це у нас. Що у нас? Dark Seed. Е, Dark Seed. Dark Sector. Dark Sector. Слухайте, всі ціленькі, корпуси всі ціленькі. Мануали, ну, ними точно їх сильно не юзали, бо вони як нові, не прим'яті ніде, не порвані, не затягані. То є добре. Ну, давайте ще дисочок перевіримо. І дисочок в нормальному стані. Без явних царапин та пошкоджень. Клас. Гарний лотик. Я тепер думаю, що оці всі останні диски теж будуть в такому чудовому стані. Так.
Unreal Tournament, що, чотири, здається. Так, теж мануал. Товстелезний, кольоровий. Диск на місці. Є таке. Так. Bejeweled три. Цікаво, а він взагалі, як бачите, запакований в таку картонну, картонну коробочку. Ага, ось так. І на ньому навіть чотирнадцять дев'яносто дев'ять доларів. Ну, не дешевий диск, але ж це просто гра. Наскільки я знаю, збирати ці штучки. Ну, типу, як Тетріс. Він взагалі в новому стані. Ну так. Прикольненько. Це, типу, зуми, так? Тут навіть написано зума, це кристалики, кристалики збирати. Так, окей. Несемось далі. Бейсбол, бейсбол. От бейсболів на Famicom багато, а тепер ще і на PlayStation три під'їхав. Повний комплект. Так. Що це у нас? Mercenaries два World of Flame. Так. Ага, тут нема мануальчику. Ну, хоч десь, сподіваюсь. Ну, нормальний, без царапок. Є якісь відбитки пальців. І іній, бо вони з морозу. Щойно з морозу. Є таке. Так. Mortal Kombat versus. D C Universe. Так, Mortal Kombat проти D C. Цікаво. Все на місці. Ну, тут мануал трішки, трішки його гортали. Кольоровий, прикольний. Дисочок на місці, бачите, у нас Скорпіон та Бетмен. Так, ага, це якийсь... Опа, ти куди? Це ось такий бонус, мабуть. Grand Theft Auto чотири, джі ті ей чотири, PlayStation три. Ну, бачите, <laughs> без мануальчиків в такій коробочці. Ой, і заюзаний він добряче. Прям видно, не знаю, вам камера передає чи ні, але на ньому царапки, дай Боже. Окей. Так, і ще лишилось у нас два дисочки. Давайте, який подивимось. Щось відвалилось, то не страшно. Давайте ось цей. Marvel з Capcom. О, бойовик Marvel проти Capcom. Фа- Fighting, точніше. Клас. Клас, клас, клас. О, товстелезний кольоровий мануал. Мануали я обожнюю такі. Дуже гарно. Так, і що у нас завершає? А це Fallout три, друзі. Fallout три. Ну, до речі, минулої посилки мені приходили фігурки персонажу Хенкок, якраз Fallout три. Круто, круто. Круто, круто. Явних царапок немає.
Ну і мануальчик по Fallout. Фолич це, це топ. Як не крути. Так, дістати б тебе. Survival Guide. Так, гайд по виживанню. Клас, кольоровий, дивіться. Ну що ж, дисочки, скажу вам так, порадували. І досить непогані ігри і непоганий стан. Бо я вже було думав, що їх так ще довгенько не хотіли відправляти на склад в Америці. Я вже було подумав, можливо, там одні коробочки. Мені, бачите, все прям круто, все так, як треба, так, як я і хотів. <laughs> Тож, друзі, на цьому я вам... Ай. Ага, я не побачив тут. Кепком розбите, блін. Ай-яй-яй. Розбита коробочка, бачите? Шкода, шкода. Шкода. Всі інші, здається, повністю нормальні. Так, друзі. А на цьому все. На цьому я вам велике дякую. Зараз буду розклеювати стікери. Дякую за увагу, за те, що дивитесь відео до кінця. Збирайте, колекціонуйте, бережіть себе. Ну і до зустрічі в нових відео.